Чи накопичують Будди негативну карму? Слово Будда означає пробуджена свідомість. В чому полягає різниця між пробудженою свідомістю і самсарною свідомістю? Самсарна свідомість постає на основі нерозпізнавання, нерозпізнавання цього природного стану. І коли існує це нерозпізнавання, воно є основою для виникнення дуалізму, розділення на суб'єкт і об'єкт. І це є колискою для виникнення ілюзорного его. Чому ми називаємо его ілюзорним? Тому що воно просто-напросто не є природної якості нашого природного буддового стану. І потім виникають осоружність і чіпляння. І оці три отрути – нерозпізнавання, чіпляння і осоружність – є життєвою силою цього ілюзорного его. І це те, що творить карму. І це те, що задіює машину самсари. Тобто его і самсара – це дві сторони однієї медалі. Будди ж не творять карму, тому що вони не вчиняють дій, які базуються на трьох отрутах. Природні якості буддової свідомості – це любов, співчуття, це усвідомлення і мудрість. Це ті якості, які бачать причини страждання всіх істот і також шлях із цього страждання, із цього коловороту самсари. Буддові дії, абсолютно всі буддові дії, є втіленням цих природних якостей. І вони направлені на те, щоб допомогти істотам, які страждають, пробудитися із коловороту самсари.